Зайти в ліфт та опинитися в пастці. Комунальники закликають франківців обмежити користування ліфтом на період відключень електроенергії. Перші випадки, коли мешканці застрягали в ліфтах під час вимкнення світла, вже були у Франківську, зазначають комунальники. Аби визволити людину з заблокованої кабінки, може знадобитися не одна година часу. І якщо зараз поодинокими випадками аварійники дають собі раду, то коли це відбуватиметься масово та в різних куточках міста, виникатимуть складнощі.
Власне, можна витягнути людину, так, але це пройде певний період часу. Тобто це необхідно піти вручну, відкрити кабінки, відкрити відповідні шахти. І, ну, це довго. Це довго і, відповідно, це не буде там за 5 хвилин чи за півгодини. Всякі можуть бути ситуації, різні ситуації, коли в ліфті темно, людина сама, це може бути і клаустрофобія, це може бути, і загалом людині може стати погано.
Подібна ситуація сталася і на Хмельниччині, каже посадовець. Там у ліфтовому полоні опинилися понад 50 людей одночасно. Тож задля власної безпеки радить надавати перевагу сходам.
Власне, 55 людей декілька годин сиділи в ліфті і не могли вийти, тому що вимкнулося світло. Тому аналогічно у нас було і по інших містах, тому ми хочемо звернутися до мешканців Івано-Франківська. Краще перестрахуватися, краще по можливості не вийти з квартири в ці години або таким чином спланувати собі день, щоб не користуватися ліфтом, ніж застрягнути в ліфті і декілька годин, відповідно, просидіти в кабінці.
До тимчасових незручностей містян закликають поставитися з розумінням. Окрім того, нагадують, що це правило стосується і повітряних тривог. Загалом на сьогодні у Франківську працюють понад 1400 підйомників. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.